Прогріваю двигунець для заміни масла. Значить, то нормальненько працює все, правда? Так, коли я там міняв масло? 472 тисячі. 30.06. Наступна заміна 480 тисяч. У мене 479 тисяч. Намагаюся міняти масло не більше, ніж через 8 тисяч кілометрів. І всім рекомендую так міняти масло. 8 тисяч, більш не катайтесь. На тих 2 тисячах ви не зекономите, а ресурс двигуна значно продовжите. Значить, хлопці, ось таке масло за трішки менше як 8 тисяч. Вже грязне. Двигун був грязний, перед цим до нього ставились трошки погано. Катаюся на маслі Castrol 10W40. Двигун вроді б то перестав брати масло. Спочатку брав. Навіть з новою турбіною потрошки підбирав. Відразу, а потім перестав. Ось таке масло. Так, ну і цього разу буду заливати політрон. Подивимося, що зміниться в двигуні. Мене, в принципі, на даний час все в ньому влаштовує. От. Єдине, що трохи чути отут шум від тієї цепки. Не знаю чому, правда, його там чути. Башмачки нові, там все добре, чомусь чути. Подивимося, можливо, він допоможе, щоб мені той звук не різав вухо. Ну і, звісно, він ще краще відмиє мені двигун всередині. Політрончик. Політрон – це сила, хлопці. Хто ще не куштував його, той не знає, що це таке. Так, перший пуск після заміни масла. І все? А, і все. Затихли гідрики. Стала тиша. Наступила тишина. Чуєте цей звучок?
Ну, покатаюсь, подивлюся, можливо, пропаде зовсім. Так, і запишемо пробіг. Цю табличку залишаю, попередню викидаю. Тут в мене ще одна є. Завжди залишаю дві таблички по заміні масла. Тут я міняв 466 і бачите 472, а мав 474. На 6 тисячах поміняв масло попередній раз. Планую ремонт автомобіля свого. Побіг в мене задній лівий супорт, задній правий супорт. Замовив ремкомплект ось такий. От. Два нових шланги на балку тормозних. Так, і рычаг лівий, верхній, задній. Замовив по Delphi в комплекті рычаг, в комплекті болт стяжний і болт самого рычага. І знову я вскрив пильник, подивитися, скільки в нас там смазки. Її там, як бачите, немає. Він тугенький, класний, все, але, як бачите, ніякої смазки нема. Тому зараз буду щось сюди накладати. Не знаю навіть, що краще. Мабуть, покладу літола. Думав, графітки, не графітки, а шруса чи шруса, що краще? Напишіть в коментарях. У мене був накінечник Delphi, там також було дуже мало смазки. По речах був по Фебі, там смазка була. Небагато, але була. А тут, як бачите, ніц мовен. Тому зараз, напевно, все-таки покладу сюди літола, побачимо, як воно буде ходити. Зовсім забувся. У мене ж є така смазка від цієї, від політрона. От. Від політрона. Ми зараз її туди і покладемо. Цієї смазочки. Все. Ось так щедро намастив смазки. Все. Ставив пильника на місце і ставимо хомутик. Зняв я свого рычага старого, як бачимо, тут у нас грязючка, ржавчина і маємо такий люфт. Так, ну він якось, ось дивіться. Так, а ось такий ще люфт є. Бачите? Продольний. Продольний люфт більший, ніж вертикальний. От воно мені й стукало. Ну нічого, зараз поставимо новенький рычажок, буде пушка. Пам'ятаємо, що верхні рычаги потрібно ставити правильно, щоб вони стояли правильно і не рвали салінблоки. Перед зніманням запам'ятовуємо, як вони стоять. Ну, я міняв один, другий стоїть, то я по його рівні виставив цей рычаг. Тут, де ставляться конуси, туди щедро нігрольчика. Ну і в принципі все можна збирати. Цей ще хороший, ще послужить.
Можна не міняти. Розвал робити не буду. Покамість не буду. Там побачимо. Хлопці, сталася в мене ситуація. Зацепив два рази бордюрку, відірвав нижню губу бампера. Бампер, як бачите, стоїть без губи. Це вже я сюди його встановив. І я його знімав для того, щоб замінити губу, я її замовив. Але, як бачите, вона там не стоїть. Замовляв я її в автомагазині Ватутіна 115. 21 квітня мені її відправили. А вчора, 14 травня, я її хотів встановити. Вона в мене лежала в гаражі, в мене не було часу, щоб встановити її. Ну, вона не стає. Не стає ця губа. Замовляв я Тайвань, а прийшов мені Китай. І є ще деякі відмінності. Зараз вам їх покажу. Значить, ось нова губа. Бачите, написано Чіна. Це означає, що це Китай. І зверніть увагу на номер бампера. Я вам пізніше його покажу, що це за номер. Бачите, Чіна, Китай. Ось кусок губи меї. Тут написано, бачите, Made in Taiwan. Тайвань. Я розумію, що можуть бути різні виробники. Хтось може писати Тайвань, хтось може не писати Тайвань. Ну, там написано Чіна. Чіну Китай я не замовляв. Я хотів Тайвань. Зараз вам покажу відмінності нової губи від старої губи. Значить, дивіться ширина. Отут спереді. Приблизно десь так воно має бути. Тут бачите скільки? Тут в два рази менше. Бачите? Раз, друге. Відстань. Ось тут бачите, який зазорчик у нас іде. Десь сантиметрів до 3 зазор. В новій губі приблизно сантиметр, і вон там ще є якісь, бачите, полосочки. Воно має заходити ось сюди, а тут у нас, бачите, яка відстань. Воно сюди фізично не зайде. Це одна відмінність. Далі ось кусок моєї губи. Не моєї, пасатовської. Дивіться, дзеркальне відображення. Тут притуляємо в рівень. Бачите? Навіть ще потрібно подвинути. Ось. Погляньте. Як воно має стати мені на бампер туди? Ніяк. Правда, не стане воно? От така різниця. Сьогодні телефонував в цей магазин, об'яснив ситуацію. Я визнаю, що я якби просрочив 14 днів. Але я не прошу повертати мені гроші, я прошу повернути, обмінятися. Я вишлю вам цю, відправте мені іншу губу. Я доставку оплачу.
Вони ж мені кажуть, що якщо міняти, то тільки на оригінал. Оригінал коштує 2 200. Це, ну, ні, я оригінала не хочу. Зараз знову зацепить бордюру, знову поламати. Такого я не хочу. Раз. Друге, він каже, що кажу, що замовляв Тайвань, мені прислали Китай. Він каже, що там всі тайванські. Кажу, що в мене Китай. Він каже, там всі тайванські, всі погані. Я кажу, якби ви мені зразу сказали, що на поганої якості, я б її не замовляв. Нафіга мені замовляти таку губу, яку я не можу поставити. Вона мені обійшлася в 1000 гривень. Ця губа. Ну, з доставкою, з усім. Така ситуація, хлопці. Отже, що хочу сказати. На даний час магазин Ватутіна 115 я не рекомендую. Я визнаю свою вину, що я просрочив термін 14 днів, мав я встигнути. Але чому вони не сказали, що воно фігня, що воно геть фігової якості, я не знаю. Сказали б, що воно, ну, допустим, є якісь інші варіанти, більш якісні, там на 200 гривень дорожче, чи на 300. Я б лучше ту взяв би, а не цю. Я думаю, що так кожний з вас поступив би. Взяти трішки кращу деталь на 200 гривень чи на 300, чим, блін, таке го, і зараз робити з нею невідомо що. Ну що ж, хлопці, зняв я на відео різницю губи моєї старої, тої, що прийшла, відправив менеджеру це відео. І на другий день мені пишуть, що можу відправляти назад за свій рахунок. От, доставка за мій рахунок. Пишу їм, чи є в них інша губа, яка підійде на мій бампер. Є оригінальна за 2 з копійками. Я оригінальної не хочу, по тій причині, що можу так само під'їхати до якогось бордюрчика і не буде губи знову її поламаю. Запитав, чи можуть вони повернути кошти, сказали, що так. Отже, я відправив назад губу за свій рахунок, мені повернули кошти, ну, вартість самої губи. Бачите, навіть не дивлячись на те, що вже пройшло більше 14 днів, але все-таки магазин Ватутіна 115, менеджери, ну, повернули мені кошти за цю губу. Дякую вам. Ну, я тим часом замовив губу в іншому магазині, розказав ситуацію про цю, що була. О, там замовив по фірмі Tempast, якщо не помиляюся. Саме, щоб був Тайвань, а не Китай. Я на цьому наголосив.
І десь вже приїхала ця губа. Потрібно їхати на нову почту забирати, дивитися, чи приїхала вона така, яка мені потрібна на мій Passat, на мій бампер. Така ситуація, друзі, в мене вийшла з губою цікава. От, ну, трішки попав, ну, то не страшно, то не саме головне в нашому житті. Так, я на нову почту по губу. Хлопці, забрав губу, як бачите. От, прийшла така, як потрібно. Навіть, мабуть, робилась на тому самому станку, що і моя стара, тому що так само в мене було написано Made in Taiwan, так само криво. От, бачите. Упакована була трішки краще, була завернута ось отакий пупирку в таку пупирку-папирку. От. Тут, як бачите, на одну, а на тій губі, що була перед цим, було на дві, на три було поділено. Так. Темпест, ось такий номерок, хлопці. Все, це вже буде. Я міряв, тут відстань така, як потрібно. Все таке, все стає. Ну що, все, губа на місці. Тут трішки, правда, виступає, але я на це сильно не серчаю. Тут рівненько, все чітко, там все чітко. І тут чуть-чуть. Ну, це все ж таки не оригінал, правда, хлопці?
Так, замовлення я це робив магазин Автободі, здається. Дякую, що дивитесь. Підтримайте вподобайкою Passat Ярика. Ну і буду ще цікаве відео по ремонту Passat, звісно, буду знімати і вам показувати. Пока.
Зняв відео, все добре. Забув, знаєте, що поставити? Ось цю штуку, пацани. Відкрию капота. Якось відкрию, правда? Не забувайте ставити отаку штучку.